Вітаю, друзі! Є інформація, що однією з причин сварки, претензій віце-президента Сполучених Штатів Америки до Володимира Зеленського, претензій Джей Ді Венса до Зеленського була примусова силова мобілізація, бусифікація, людоловство. Венсу показали перед зустріччю, як це все відбувається. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Отже, друзі, однією з причин сварки між Зеленським і адміністрацією Сполучених Штатів Америки, президентом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом стала силова мобілізація, бусифікація, людоловство, як ми його називаємо. Цю претензію Зеленському зробив Венс. У відповідь ми почули: "Сука, блядь". Вже після скандалу, коли Зеленського вигнали вперше в історії як шелудивого пса з Білого дому, з овального кабінету, після того, як він там верещав, ніби Моніка Левінські, ну, остання вона там так кричала. Після цього син Трампа, старший син Трампа, подивився та опублікував десяток відео з бусифікацією, людоловством, побиттям та викраденням цивільних воєнкомами Зеленського з ТЦК, ТЦКунами. В описі залишу посилання і пише молодший Трамп: "Перегляньте кожне відео в цій темі. Це чисте зло". Молодший Трамп назвав бусифікацію, силову мобілізацію чистим злом. Тепер те, що виробляють ці бандити з дозволу Зеленського в США, рідні президента назвали чистим злом. Те, про що ми говоримо вже роками. ТЦК мають знати і ТЦКуни, їх очікує доля Беркуту після Майдану. А Зеленського гірше, ніж доля Януковича.
Ну і, друзі, що триває далі? Ну, от ще одне відео поширюють масово американці також з мобілізації силовою, а вірніше з викраденням людей. А далі все продовжується. От дивіться відео. На Волині люди у військовій формі силою забрали до буса чоловіка, а його собаку залишили на вулиці. У Волинському ТЦК пояснили, що військовозобов'язаного порушував військовий облік і спробував втекти. Зрештою, його затримали, а пес побіг за автомобілем. Пізніше один із військових відвіз тварину додому господаря і передав його рідним. Ну, це розповідає ТЦК, як там було насправді, невідомо. Ну і, друзі, а що відбувається в Миколаєві сьогодні? А в Миколаєві жінки, матері мобілізованих перекрили в'їзд в ТЦК і вимагають відпустити їхніх рідних. Ви можете собі уявити? А Зеленський каже: війна. А його прихильники кажуть: війна, ми підтримуємо Зеленського, ми проти мирних ініціатив Трампа, ми проти Венса, проти Маска, ми за Зеленського. А не хочете піти в ТЦК сходити, в чергу записатись, от в Миколаївське, в інше? Особливо мене зворушують ті, хто за війну топлять за кордоном. Ви візьміть квиток, поїдьте в Україну, підіть у військкомат, запишіться, йдіть і воюйте. Серед тих, хто топить за війну, одиниці з тих, хто реально воював, одиниці волонтерів. Всі інші, вони потікали, отримують пособія і немаленькі за кордоном від іноземних країн і топлять за війну. Бо поки йде війна, вони будуть ці пособія отримувати. Цинічно. Ну, а вороги України, власне, опоненти Трампа використовують ці всі протести, наганяють туди людей своїх, там інших, я вже про це розповідав, і видають картинку протестів.
За Україну проти Трампа. Цинічно. Цинічно. Ну, друзі, і реакція. Реакція, яку ми маємо від нашої землячки, конгресвумен Вікторії Спарц, яка республіканець, яка в Конгресі працює і яка соратник Дональда Трампа.
You can do whatever you want with your money and weapons, but with our money and weapons, we'll tell you what to do. And if you don't like it, you can go to hell. And I probably said even tougher word.
Конгресвумен Вікторія Спарц заявила, що Зеленський може йти к чорту за своє відношення до Трампа і американського народу. Вона також порадила президенту США бути з Зеленським якомога жорсткішим. Ви можете робити все, що хочете, з своїми грошима і своєю зброєю. Але з нашими грошима і нашою зброєю ми скажемо вам, що робити. І якщо вам це не подобається, можете йти до чорта. Вікторія Спарц – це конгресвумен українського походження, член Конгресу від Індіани, народилась в Чернігівській області, закінчила університет в Україні. В США емігрувала в 2000 році і зробила за 25 років кар'єру, вже двічі обиралась в Конгрес. Власне, Вікторія дуже добре знає українських клептократів, корупціонерів, зелених гнид, всіх, хто гробить Україну. І, власне, до її оцінки прислухаються керівники республіканської партії в Конгресі, в адміністрації Трампа. Її слово вагоме, і вона його сказала. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!